Враховуючи роль підприємництва у здійсненні економічних реформ в Україні, вирішенні соціально-економічних проблем та визнаючи його вплив на формування, становлення та розвиток національної економіки, указом президента України про День підприємця від 5 жовтня 1998 року це свято вирішено щорічно відзначати першої неділі вересня. У Полтаві напередодні цього дня вже традиційно підбивають підсумки конкурсу «Підприємець року».
Ми проводили міський конкурс на кращого підприємця. Комісія підвела вже підсумки, і сьогодні будуть визначені кращий підприємець міста Полтава і дві номінації кращих підприємців.
За підсумками конкурсу, найкращим підприємцем року в місті Полтава визнано голову наглядової ради товариства «Торговий дім «Полагросервіс» Віктора Семенова. Серед лауреатів конкурсу і генеральний директор ЗАТ «Полтава Риба» Руслан Журавльов та директор товариства підприємства «Полімер» Василь Василик. Привітали підприємців зі святом і міський голова Андрій Матковський та губернатор Полтавщини Олександр Удовіченко.
Мы с вами живем, развиваем свое дело, двигаем вперед каждый свой бизнес, а за этим стоят рабочие места, а за этим наша страна, наши люди. Если вернуться назад, то, безусловно, наши с вами семьи. Поэтому я хотел бы от имени исполнительной власти всех вас поздравить с очередной годовщиной, пожелать вам человеческого счастья.
Полтавський міський голова наголосив на плідності співпраці міської влади та підприємців. Саме цей тандем, вважає, дає свої відчутні результати.
И результатом этого сотрудничества есть выполнение бюджетов города и районных бюджетов. В результате этого сотрудничества во время кризиса мы с вами открываем новые гостиницы, мы открываем новые рестораны, новые кафе, создаем новые рабочие места. Благодаря вам, благодаря нашему сотрудничеству мы имеем возможность хотя бы немножечко поддержать наших ветеранов, участников войны. Благодаря вам мы имеем возможность в новогодние праздники помогать Деду Морозу выполнять очень почетную и очень важную миссию.
Про плідність союзу влади і бізнесу говорить і переможець конкурсу «Найкращий підприємець 2010» Віктор Семенов.
Андрей Алексеевич Матковский, мэр, услышал много лет назад о том, что предприниматели – это та сила, которая держит сегодня город, и идет навстречу ему.
Віктор Семенов говорить, свого часу був першим головою ради підприємців міста. З тих пір, вважає, змінилося дуже багато.
Наши предприниматели стали лучше, стали красивее, стали богаче. Я считаю, что за эти годы, которые прошли, очень много сделано самими предпринимателями для города.
А по закінченню нагородження гостей свята розважальною програмою вітали колективи міського будинку культури та переможеця шоу «Україна має талант» Олена Ковтун.